Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, до якого наступного етапу готує вас доля? Думайте про себе. До речі, зараз в Україні сонечки, тут так холодно, я настільки не звикла до цього. Я, до речі, до війни хотіла переїхати в Іспанію через те, що в Іспанії тепло, тут холодно. Ну, не приймаю я це, вибачте, хоча Україну люблю. Тут карти кажуть, що зараз це про це чи про це. Угу. До якого наступного кроку? Ви знаєте, тут в вашому житті є чоловік, але він щодо стабільності і надійності ще як дитина, не виріс. Він зараз погано спить ночами, його мучають докори сумління, бо він розуміє, що ви його кохана жінка і щось він зробив в ваш бік не те або не так. І тут скажу вам так, що ви зараз на відстані з цим чоловіком. Угу. Ви могли вкладатися дуже в цього чоловіка, і ви, в принципі, очікували на результат. І ви довгий період часу стояли на вибору шляху, в який бік вам піти, все ж таки чекати на нього чи не чекати. І скажу вам так, що до якого наступного кроку? До такого кроку, що ви станете королевою пентаклів. Це жінка в стабільних надійних відносинах, це жінка заміжня. Якщо ви заміжня, то ви відчуєте це в повній мірі. Я маю на увазі стабільність і надійність. Тому що у цього чоловіка є такі плани на вас. Крім почуттів, він знає, як діяти, що вам запропонувати. Так, тут зараз якось його нічого не радує, щоб йому не давав Всесвіт. Але карти кажуть, це по справедливості йому. Тобто все ж таки, ви розумієте, про що я кажу, напишіть, чи розумієте, чи ні. Так, Ієрофант, до вас іде наступний крок, це брак, це вінчання. Так, причому до цього карти кажуть, от я дивлюсь, що у вас була десятка мечів, великі душевні страждання, але з ними кінець, покінчено. До вас йде взаємне кохання по двійки чаш. Так, ви тут кажете, якось обороняєтесь взагалі від кохання. Ви тут якось така, знаєте, сама з собою, і вам дуже класно і круто. Ви тут можете сама себе забезпечити, то навіщо вам щось треба? Але до вас прийде звістка, що ви для когось є імператрицею, вам запропонують брак.